Ох, як розквітли яблуні в саду, прибрались гілочки у дивоквіти, з весною на побачення йду, щоб з нею про любов погомоніти, про ту любов, що серце глибини так щиро-щиро йде до всього світу. Нема тут ні заслуги, ні вини, а просто є захоплення від світу. І щастя, і радість, що з душі іде, немов водичка із джерельця чиста, любов мене по всіх стежках веде, така глибинна, світла, промениста, бо ж я люблю і землю, і небеса, і кожну квітку в лісі, у полі. Мене так заворожує краса, що розквітає скрізь на видноколі. А яблуні — це просто дивина, такі духмяні та красиві й пишні. Природа й справді просто чарівна. Цвітуть нараз і яблуні, і вишні, і груші, і сливи, і квіти в квітнику. Тепло так щедро сонечко дарує. До всього я несу любов палку, любов мою душа і серце чує.